Випадковий перехожий врятував із квартири, охопленої вогнем, дитину та літню жінку. Надзвичайна подія трапилася вчора по обіді в одному із мікрорайонів Франківська. Чоловік саме проходив повз багатоповерхівку і почув крики шестирічного хлопчика з вікна оселі на другому поверсі і кинувся на порятунок. Йому вдалося потрапити до задимленого помешкання та винести на руках малого, а потім і його сімдесятирічну бабусю.
Дитина закричала з вікна, що в хаті відбувається пожар. Ось, відповідно, піднявся до гори, піднявся в квартиру. Хлопчик сам з бабусею, з котиком у хаті. Получилось хлопчика винести, бабцю також получилось винести.
На виклик одразу приїхали і рятувальники, і вже за лічені хвилини їм вдалося локалізувати пожежу, щоб вогонь не перекинувся далі.
Як виявилося, горіли речі домашнього ужитку, а також дитячі іграшки в кімнаті на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Бабусю та хлопчика було передано медикам, але стан їх стабільний, ніяких таких ушкоджень для стану здоров'я їхнього і загроз не було. Ну, пожежу локалізували, ліквідували в найкоротші терміни, не допустили поширення вогню більше як на два метри. На щастя, перехожому вдалося врятувати два життя.
Причину займання наразі встановлюють фахівці. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.